Ось така сумочка кросбоді від PIDTVIYLOOK. Лімітована, залишилася лише одна. Це шкіра safiano українського виробництва в кольорі бордо або марун. Повністю японська блискавка, відсутність текстильного підкладу та ручний шов роблять цю сумочку максимально надійною. В комплекті маємо такий ремінець шириною три сантиметри, що дозволяє носити її на рівні поясу з ремінцем. Ремінець має додаткове регулювання, вся фурнітура з металу. Ось така кишеня позаду. Всередині немає текстильного підкладу, підклад виконано зі шкіри. Центральний відділ з додатковими кишеньками. І попереду кишеня без замка. Ось так виглядає. Може бути як жіночим, так і чоловічим варіантом.